Вітаю! Отже, заправляємо Lush King Pro і B C сорок п'ять тисяч. B C сорок п'ять тисяч вже в розібраному стані розбирається доволі легко. Викруткою все піддівається, відкривається. Далі можна зняти бак, заправити повністю бак. Для цього необхідно від'єднати екранчик, а далі розрізати поролонку. І тільки тоді можна від'єднати. Сама поролонка не відривається, тільки розрізати можна. Але це не обов'язково, так як зверху дуже зручно відкривається силіконова кришка, і через два отвори дуже легко, потихеньку можна повністю її заправити. В B C сорок п'ять тисяч початкова вага була вісімдесят вісім грамів, на вазі сімдесят сім грамів, тобто мінус одинадцять грамів, почало мигати, тобто немає рідини на мінус одинадцяти грамах. Тобто сюди ми відміряємо або на вагах, або з тридцяти мілілітрів третю частину. Далі собираємо це все. Так. Бажано промивати ці всі ущільнювачі. Ось таким чином. І збираємо далі. Щоб витягнути, треба піддівати екранчик, ось він трохи загинається, і з самої, самого пластика, щоб витягнути, треба ось тут буде піддіти. Бажано робити це або пластиком, або дерев'яною шпажкою. Так, і збираємо його докупи ось таким чином. Так, екранчик. Сам мундштук, здається, що посаджений дуже щільно, але, в принципі, можна його піддіти І зняти силіконову кришечку, навіть не розбираючи повністю саму електронну сигарету. Доволі легко піддівається і ставиться назад. Ось таким чином. Працюємо. Далі Lush King Pro. Тут вже все набагато складніше. Розбирати її дуже важко. Далі розібрати можливості немає у мене. Я добралася сюди голкою і буду заряджати через шприц. Що хочеться сказати? Дійсно цікава і дуже смачна сигарета. Якщо ви її парите на мінімалці в цілях економії, це безглуздо, так як при мінімальному використовується основний бак, при турборежимі використовується додатковий бак. Тобто, якщо ви парите весь час на мінімальному, буде використовуватися лише основний бак, і якщо ви її будете викидати, то додатковий бак буде повністю повним. Ось як у мене, додатковий бак повністю повний. Розібрати, ну, я скажу, потратила на це десь годину точно. Наступного разу я такого робити не буду, бо дуже, правда, важко його заправляти. Тут початкова вага була дев'яносто три грами, вісімдесят грамів, тобто мінус тринадцять грамів було, коли закінчився основний резервуар. Насправді, хоч і дуже гарна сигарета, розбирати її повністю я не рекомендую. Чи буду я купувати таку? Звісно. Але наступного разу спробую інший метод, простіший. Зверху заправити її, відкривши тільки мундштук, це неможливо. Так, і ось таким чином ми будемо її заправляти. Довго, незручно, але інше не варіант по-іншому. Просто заправити туди в глибину, дістатися просто більше не ось так. Добре. Отже, наступного разу, як я і сказала, є можливість зверху, ось тут, в баці, зараз покажу, ось тут зверху можна просверлити отвір, заправити шприцом через малесенький отвір і заклеїти його Ну, до прикладу, суперклею. Розбирати це все, заправляти, як бачите, просто нереально. Хоча електронна сигарета гарна. Два баки, дуже цікаве рішення, дуже смачно. Ось таким чином. Також можу сказати за Nic King. Тут заправляється взагалі легко, піддівається, знімається і в сторону шприцом заправляється. Розбирати взагалі не обов'язково. Ну, собственно кажучи, як і цю. Знімаємо мундштук, заправляємо. Це заправити майже нереально. Дякую.